Тернопіль на пульсі. Говоримо про актуальні теми релігійно-суспільного життя міста.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі регіонального радіо Марія, біля мікрофону ведуча Наталія Галущак. І усіх вас сердечно вітаю. Традиційно в цій порі маємо нашу програму «Тернопіль на пульсі». І сьогодні ми розмовляємо з отцем Лаврентієм Жезіцьким. Отець належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. Слава Ісусу Христу, Отче!
Слава навіки Богу, вітаю всіх дуже сердечно і вас, наша дорогенька кохана сестричко, вітаємо вас, Наталечко, і всіх, всіх, хто працює і служить Радіо Марія.
Дякую, отче. Дорогі друзі, сьогодні ми з отцем досить цікаву тему знову беремо. Мені, отче, <laughs> подобаються ваші теми, вони насправді актуальні, бо в людей дуже багато питань виникає по цій темі. Тема звучить зміни священиків на парафіях. Друзі, дуже часто, можливо, на ваших парафіях міняють священики. І вам питання, ну, привикли до священика, вже ось, можна сказати, собі обрали сповідника. А тут бац, можна сказати, і його забирають. Отче, поясніть нам, зробіть вступ. І тоді, будь ласка, це перше питання, тоді зробіть нам пояснення, чому священики забирають і як взагалі люди мають справитися ось таким переломом в своїй парафії.
Дуже теж дякую вам за... Ви вже в цей вступ гарний зробили, Наталочко кохана. Дякую вам за це провадження програми і запрошую, так як завжди, щоб ми спілкувались. Було багато діалогу, питань і навіть таких, на які, може, я не буду вміти відповісти. Правда є така, що місійність церкви взагалі полягає в такій людській ротації. Це є вже від самого Ісуса Христа. Ми бачимо дуже просту річ. Наприклад, Ісус, так скажемо, по-нашому, від неділі до неділі, тобто по-єврейському від шабату до шабату, тобто від суботи до суботи, коли Він був в храмі, коли ходив в синагогу, молився, робив там чудеса. Є питання, що він робив від неділі до п'ятниці? Що він робив? А робив те, що він ходив по людях, проповідував, займався цим місіонерством, проголошенням Божого Слова і збирав людей для того, щоб могли вони потім прийти і послухати Слово Боже там, де він є. І ця місійність церкви завжди вона є така до сьогодні актуальна. Практична річ, скажімо так, що дуже добре, коли священників перемінюють з парафії на парафію, коли їм змінюють це місце і для самої парафії, тобто для людей, для віруючих. Це є теж добре, коли приходять різні священники і кожен щось там вносить. Так? Один танцює, другий співає, третій малює, четвертий будує, п'ятий з дітьми займається, шостий там ще з старшими і так далі. Тобто кожен священник вносить щось таке свіже, нове і актуальне в цю парафію, де йому дали послужити. Для того це є дуже важливо, щоб ми вміли це зрозуміти. Очевидно, скажімо таку практичну теж сторону, що люди привикають до священника, що священник теж до людей привикає, і це нормальні людські речі. Очевидно, я скажу так, що не дуже є добре, коли міняють священників часто, там, наприклад, кожного року. Це не є дуже добре. Часто це буває, наприклад, в катедральних соборах, коли молодий священник після семінарії приходить і щоб його трошечки так налаштувати на різне душпастерство, найчастіше рік-два беруть до катедри, а потім десь на якусь парафію. Хоча між священниками, як розмовляєш, то один хвалить це, що був в катедрі, а другий хвалить, що був на такій нормальній звичайній парафії, де був з людьми, де ходив по хатах, де зустрічався з молоддю. Тобто, ну, кожен має свій характер, кожен має свої можливості, таланти. І це є потрібно, щоб такий ксьондз, такий священник міг набратися ж опиту якогось, досвіду. І скажу так, що з моєї точки зору, якщо ксьондза міняють дуже часто, очевидно, це для парафії теж недобре. Але якщо він там був, 3 роки, мінімум 5 років, це насправді дуже добре, тому що я коли був в Маріуполі на парафії і їздив як перегринація, образ, возив ікону Матері Божої Ченстоховської по східній Україні, я був 27 парафій, провідав, там були і православні, греко-католицькі, і навіть був в єврейській спільноті, і що цікаво, на наші молитви навіть приходили з ісламу, з буддизму, теж люди, які там десь з Криму приїхали і сповідують цю релігію, і вони приходили до ікони. Я попросту побачив по собі, що я набрався дуже гарного досвіду з різних парафій. Я там був по тижні десь 3 дні, найменше 5 днів на такій парафії з іконою, мав реколекції, і ця ікона так йшла, йшла і по всій єпархії, тоді Харківсько-Запорізька єпархія, власне, і багато речей я взяв потім для своєї парафії. Так навіть таку просту річ, як я бачив, коли була дитяча служба Божа, ну ми так кажемо, дитяча, так, за участю дітей, коли є ектенія, молитва вірних, то кожна дитина говорила якусь молитву і дивлюся, вона в якусь таку щипту в пальчиках щось там несе, думаю, що вона там несе, чи там якийсь перець, чи сіль, чи цукір. А от, вказується, вони підходили до такої кадильниці і в пальчиках несли ладан і кидали після цієї молитви туди цю кадильницю, і воно так диміло гарно, запашно. І я потім приїхав з цієї перегринації і в себе в парафії теж таке запровадив. Тобто це є досвід. Священник розвивається, священник вчиться. Священика теж люди, можна сказати, дотесують пізніше, після семінарії. Очевидно, я не кажу, щоб тут і ксьондза під ноги кинули, сказали, що ми розумні, а ви ойче баран, да? Не про то йдеться. Але люди теж виховують священика, люди теж впроваджують його в свою сім'ю, в свої ситуації, в свою реальність. І це є дуже важливо. По-моєму, коли ксьондз дуже довго на парафії, там роками, не знаю, десятками років чи більше, мені кажеться, що він деградує трохи. Очевидно, тут з великою повагою до священиків, які будують храм, які ремонтують храм, які не можуть так просто покинути і другому віддати цей храм. Священики, які за підпілля ще були висвячені, які якось прив'язались до цього храму і вони провадять якесь душпастерство велике таке. Так, є рація теж в тому, щоб залишити. Але по собі скажу, що мені це на користь, так? Мені це на користь, коли є ці переміни. І навіть так вже завершуючи цей вступ, скажу, що я теж в цьому році маю переміну з Ружина на Сатанів. Ружин – це Житомирська область, Сатанів – це Хмельниччина на переломі вже на границі Тернопільщини і Хмельниччини, тому що річка Збруч в 39-му році це ще Польща була, і зараз там є парафія Матері Божої, Матері Церкви. Я, наприклад, сьогодні поїхав вранці правити службу Божу греко-католицьку, тому що сьогодні Петра і Павла в східному обряді. Я мав службу Божу в східному обряді в церкві, власне, греко-католицькій. І потім пішов, так скажу, по коляді. Я був сьогодні в мера, в головного міліціонера, в школі, в дитячому садочку, в відділі освіті, був в будинку культури, скажімо, і заходив там в різні адміністрації. І прийшов і кажу, я ваш новий ксьондз, тут маєте образочок, номер телефона, подаруночок маленький, будемо співпрацювати, запрошую в гості. Вони такі в шоці, а цей відділ культури, що був чоловік, каже, так дуже добре, що ви прийшли, я бачу у вас гарні очі, добре, ми щось з вами зробимо тут, знаєте, і для людей це якийсь плюс, знаєте, це дуже важливо, щоб щось внести. І церква розвивається, просто одно слово, церква розвивається. Так можна цей вступ сказати. Запрошую до діалогу, бо я вже заговорив вас.
Ні, отче, ви мене не заговорили, тому що в мене дуже часто поставали питання, бо тому що люди так і сестер міняють, знаєте, дуже часто, і отців міняють, і ось, власне, в людей постають дуже багато таких запитань.
Так.
Отче, як нашим людям, дякую, що ви так гарно пояснили, але як парафіянам взагалі справлятися з тим, тому що насправді їм є важко прийняти, там, наприклад, нас тут на парафії в Тернополі скоро, можливо, вікарія поміняють, і вони от чому так міняють? В людей постають дуже багато питань. Чому, але як справитися? Ми зрозуміли, чому, але як справитися з цим, що треба звикати до інших священиків і так далі. Будь ласка.
Може, ще скажемо чому, а потім, наприклад, як справитись. Дивіться, чому треба задом наперед подивитися. Священники старіють, менше здоров'я мають. В праві канонічному є таке, що як священник має 75 років, він повинен попросити єпископа, владику про звільнення своїх обов'язків. Тобто він є далі священник, він сповідає, править службу Божу, справує таїнства, але він вже не є відповідальний за парафію, там різні адміністраційні справи, тому що ця адміністративність це теж багато коштує здоров'я, часу і такої наснаги. І священник повинен якби написати лист: прошу звільнити мене з обов'язків в зв'язку з моїм віком 75 років по канону такому-то такому. Очевидно, владика, єпископ може залишити його, може його забрати раніше, залежить по стану здоров'я, по ситуації. Якщо священники, допустимо, йдуть на пенсію, так ми кажемо, ну священник не може йти на пенсію, але відомо цей вік, коли потрібно управління, цей руль, кермо передати молодшим, а самому далі служити, так, то хтось мусить прийти на це місце. Хтось має прийти, то нема так сьогодні дуже багато священників, ми молимося за покликання, чи так само я це говорю за сестер, так, монахинь, щоб теж ми розуміли, то потрібно десь його забрати. Якщо є там два священники молодих, чи там середнього віку на якійсь парафії, потрібно його попросити, сказати, от є така парафія, там треба піти, або монастир, там треба сестру трошки молодшу, якби ви, сестру, пішли. Тобто ця ротація, вона натуральна в тоді, коли є потреба. Ось, коли, наприклад, чи хтось захворів, чи хтось виїхав, чи, наприклад, з-за кордону є священики, і їм, наприклад, документи закінчились, і потрібно виїхати на якийсь час. У нас був священик, який, не пам'ятаю, чи на 3, чи на 4 роки, може навіть більше виїжджав, ну і, очевидно, його треба було замінити. Тобто хтось мусив прийти другий. Це є така натуральна. Ненатуральна – це тоді, коли треба щось, хоча воно теж може бути натуральне, треба щось зробити, якесь нове душпастерство, якийсь, не знаю, побудувати монастир, зробити якийсь парафіальний дім, наприклад, зайнятися парафією, бо оголосили парафію, наприклад, там санктуарієм чи лаврою, і треба якісь паломництво організувати. Тобто мусить бути хтось, хто за це візьметься. І тоді беруть якогось священника з другої парафії і призначають на цю. Тобто є потреба чому. А тепер як з цим справитись? Ну, справитись так, скажу, нас в більшості слухаю, як я не раз говорю, не тільки ксьондзи, а нормальні люди, це ті, які живуть в подружжях, мами, тати. І вони також мають дітей, цих дітей треба видати заміж, цих дітей треба подружити, оженити, треба цим дітям, не знаю, допомогти хату знайти, в будові допомогти, роботу, працю якусь знайти. Тобто вони повинні стати на ноги, і дитина, якщо вона вдома до 50 років чи 60, це щось ненормально. Так, дитина повинна піти в дорогу, в своє життя і до батьків приїжджати частіше, признаватись, бути навіть близько. Я теж є не сторонником того, щоб десь далеко тікати на своє, Будьте близько, батьки старіють, навіть треба дітей, внуків десь залишити, хай вони будуть близько, хай ці внуки теж спілкуються. Це може бути десь, може сусіднє село, це може бути в цьому селі чи містечко десь ближче, але ми до цього привикаємо, що є зміни, що ми також віддаємо цих дітей комусь іншому, так, тому що сьогодні це є теж така невідповідальність, як навіть скажу, там в мене десь в родині є таке, що вже скоро треба внуків мати, вони ще заміж не вийшли, знаєте, і це таке, яка, слухай, дитинку, ти берися за голову, бо я тобі в городку в дом милосердя місце знайду, якщо ти не знаєш, де себе оприділити, то в дом престарілих. І щоб так не було зі священниками, тому є ця ротація. Потрібно сказати так, всі ксьондзи, всі монахині, сестрички, всі люди. Дай Боже, щоб всі були ангели. Якщо ні, то моліться за них, поможіть їм бути такими добрими, навчіться разом з ними жити, прийміть нового священника, навчіться, якщо кажу, один малював, другий хай танцює, так? Беріть щось з них, так? Це теж розвиток парафії. Очевидно, завжди лишається якась така ностальгія. Я, наприклад, коли перемінювали мене з парафії на парафію, завжди казав, люди, ви маєте адрес, ви маєте телефон, номер, ви знаєте, де я живу, телефонуйте, дзвоніть. Яка це для вас екзамен, наскільки я буду вам потрібний поза парафією. Є день народження, є іменини, пам'ятаєте, коли я став священником, наприклад, там 1 травня, дзвоніть. Тому що це є вираз моєї вдячності, це є вираз дружби, це є вираз теж того, що я насправді хочу далі бути нормальною, доброю людиною. Тому ніколи не забувайте за своїх священників, які були в вашій парафії, в молитві пам'ятайте і теж старайтесь до них, кажу, сьогодні можливість телефонувати без проблем. Дзвоните, питайте, як здоров'я, як добре, як там батьки, як там парафія. Це дуже важливо, так? Чи сестри монахині, наприклад, найчастіше в храмах, в церквах, в парафіях дітьми, молоддю займаються сестри, так? Ксьондз прийшов, відправив службу і полетів. Сестрички роблять катехезу, роблять якісь табори і так далі. Як таку сестру переводять в іншу парафію, так беріть діти, їдьте в гості, купляйте якийсь торт, не знаю, печіть блінчики, пончики, варіть вареники, їдьте, кажіть, сестричко, сідайте, накриваємо поляну, щось. Ну, я не знаю, мене головне, щоб ви правильно зрозуміли, радіослухачі, але будьте такими родичами, як я не раз кажу на реколекціях, треба відвідувати родичів, потрібно їхати до бабусі, до дідуся, до цьотка, вуйка, там, стрийка, стриянки, воєнки, куди-небудь, щоб діти родичались, щоб вони не виросли так, що потім 18 років, і він каже, я не знаю, що це мій вуйко. Так? Ні, родичайтесь. Неділя після служби сіли в машину чи в автобус, поїхали, все, їдемо відвідувати. Так само провідуйте ксьондзів. Наприклад, я би дуже хотів, щоб на мою нову парафію приїхали мої старші попередні парафіяни і сказали, а це наш ксьондз Лаврентій, а ми його любимо, ми приїхали в гості, а як вас тут? А розкажіть, що ви тут робите. Знаєте, хай люди бачать, що мене шанують. Ну, може, я трошки не скромнічаю, але ну, будьмо людьми, так, люби Боже правду.
Угу.
Так що я
Отже, я ще би хотіла до нашої розмови доєднати, власне, наших слухачів Радіо Марія. Можливо, в них ще є питання щодо вас, щодо навіть до того, хто вирішує, коли священика потрібно переводити на іншу парафію і так далі. Друзі, просимо, запрошуємо вас, дорогі слухачі, телефонувати, запитувати отця Лаврентія щодо цієї теми переводження, як переводять священиків з парафії на парафію. Будь ласка, запитуйте 098 345 18 20 та 093 205 44 40. Ну, отець, будь ласка, ну, дайте ще мені відповідь на це запитання, хто вирішує і як, і коли переводити от священика на іншу парафію.
прошу. Вирішує хто. Треба собі сказати правду, що є Бог над нами. І навіть як хтось каже, а, бо там з біскупом побалакав чи щось, ні. Знаєте, скільки я говорю з єпископами і настоятелями, все роблять наоборот. І слава Богу. Так, у нас такий генеральний був настоятель, коли приходив після семінарії до діаконів, які вже мали висвячувати на священків, каже, братику, а яку ви мову вчили? Він каже, німецьку. О, то це добре, поїдете в Францію. То я вже знаю, що не треба нічого казати, вони знають, що робити. Або коли мене треба, то вони знайдуть, не треба там афішуватися. Правда є така, що церквою управляє на землі Папа Римський і єпископи. От єпископ має священників, він бачить, кого куди дати. Дивіться як, мені така, я сам не єпископ, да, може колись буду, то я вам розкажу правду більше. Але я би собі так думав, дивиться єпископ на характер, на можливості, як він працює, як з людьми, чи він вміє будувати, чи він вміє там з дітьми, чи він паломництво організовує. І там, де є така потреба, щоб цю парафію більше воскресити в такій або іншій галузі, він туди цього священка дає. Це нормальне розподілення речі. Так, можуть священники між собою навіть порадитись, сказати, от добре було б, щоб ти там трошки в мене попрацював сотрудником, бо в мене там, наприклад, співати нема кому, а ти там на баяні граєш чи що, ну, йди до біскупа, питай, якщо дозволить, дасть декрет, то без проблем завтра переїжджаємо. Тобто є така, знаєте, співпраця, сотрудництво, і йдеться про те, що насправді Ми завжди є сотрудники єпископів, так? Вони вирішують. В ордені це є ще плюс до того генеральний настоятель, який відповідає за монастирне життя. Тобто за мою працю перед Богом відповідає єпископ, а за те, чи я маю що вдягнутися, де спати, що їсти, відповідає генеральний настоятель мого ордену. Так? І вони між собою теж можуть домовлятися. Я, наприклад, після декількох років знав таку цікаву ситуацію, коли мене мали призначити на Маріуполь, прийшов мій пізніше вже настоятель, і він каже там до генерального, каже, от кого би мені взяти, їду в Донбас, там рускоязичні, там, скажімо, релігійної культури немає, треба все піднімати целину і так далі, що кого взяти? А стоїть адміністратор генеральний, який там, ну, скажімо, по-нашому грошима завідує. А він каже, ну бери Лаврентія, на баяні грай, він там тобі розтанцює всю парафію, а ти їх будеш потім розмолювати. І потім після декількох років я просто взнав, що мене взяли в Маріуполь для того, бо я грав на баяні, бо він не міг ніяк людей зібрати, знаєте. Але слава Богу, прийшов на парафію було 17 чоловік, виїжджав з парафії було 72. Знаєте, тобто через баян теж прийшли люди. Ну, ось такі, скажімо, розклади бувають.
Дякую, отче. А ще в мене є питання, а хто вирішує, в який час потрібно священика міняти? І наступне питання, чи священика-настоятеля, тобто отця пробуша, якщо парафіяльний, чи настоятеля, за який час можуть поміняти? Будь ласка.
Дивіться, настоятелем ми називаємо всіх, хто відповідає за парафію. Це може бути пробощ, це може бути адміністратор. Пробощ – це вже є, скажімо, людина обнята більше канонами і просто так собі, бо хтось захотів, не може поміняти. Пробощ може сказати, я би ще хотів побути, бо в мене є такі-такі причини, і тоді єпископ він його послухати. Тобто єпископ не може просто так його поміняти, але за якоюсь згодою, за якимось договором, за потребою. На адміністратор парафії дуже часто дають зараз декрети. Це єпископ просто взяв, зняв, поставив на іншого, і він не мусить питати. Просто по канонах легше. Хоча праця є та сама. Праця є та сама. І власне, ці переміни, вони, власне, залежать від того, де найбільше зараз є потрібний священник, щоб міг доїхати до якогось села, щоб міг обняти своїм душпастерством більший, скажімо, якби горизонт територіальний. Тому єпископи над цим, власне, задумуються, як зробити логістично сьогодні, особливо, коли є цих парафій більше, так, бо за комуністичної влади не було так багато парафій. Зараз, дякувати Богу, Україна має дуже багато парафій. І як зробити логістично, щоб цей священник міг в неділю хоча б відправити службу Божу, а в будний день зустрітися з людьми, з дітьми, піти до школи, до садочка, де приймають, зустрітися десь на якихось таборах християнських і І я думаю, що сьогодні дуже важлива є така логістика, як зробити, щоб був ближче ксьондз і щоб міг найбільше охопити своїм душпастерством цих людей. Тобто така, думаю, відповідь, якби, практична має бути.
Угу. Отже, а ще також, то, мабуть, до вас особисте запитання, коли вас міняють, ви є монах, коли вас міняють з парафії на парафії, як ви переносите переїзди і адаптування до нової парафії?
Дивіться, зазвичай, коли переводять, зазвичай в літі. Чому? Тому що з двох причин. По-перше, є такі парафії щораз більше, де священник йде до школи. І краще під час шкільного року не міняти. Це одна річ. А друга, якщо літо, а потрібно якийсь ремонт зробити, чи там в кімнаті побілити, чи паливну систему змінити, чи там, скажімо, якийсь обштукатурити будинок, чи в костьолі ремонт зробити, то, очевидно, в зимі цього не робиться, а в літі ксьондз ще зможе, як то кажуть, до Різдва якийсь порядок навести. Тобто літо воно завжди практичне. Ось, як я переживаю, я скажу, що я люблю переміни. Тільки я дуже тяжко переношу ці, знаєте, розриви, що спілкувався, спілкувався, а тепер тільки телефон і раз там на якийсь довший час можу з кимось зустрітися, бо я дуже прив'язуюсь до людей, дуже їх люблю, шаную, мені подобається, так як от зараз навіть теж прийшов до Сатанова, а вже парафіяни кажуть, а ми чули, що отець Лаврентій цілий рік по коляді ходить. А чому? Тому що я кожен день в якійсь хаті є. Я кажу, люди, якщо ви мене не пустите до хати, я вас з парафії випишу. Чого? Тому що мені треба знати, ким та людина працює, що вона вміє, чим вона живе, які потреби, чи вона має кусок хліба, чи ні, скажімо, що я маю їй допомогти, що вона мені може допомогти. Тобто я повинен знати своїх парафіян, як я можу працювати з людьми, яких я навіть не знаю, як їх звати, яка фамілія і хто їхній чоловік, діти, внуки. Тобто я кожен день є в якійсь хаті, кожен день. Це в мене, скажімо, закон, це попросту моє правило. І, наприклад, я так пізнаю парафію, і я знаю, що я можу в парафії зробити, що є реальним, а що є тільки фантастикою, бо десь можна певні речі зробити, десь неможливе. Але завжди є шанс. Тобто я пробую те, що я вмію, і даю людям пропозицію. Тому для мене, скажімо, це цікаво, це ще один екзамен, це нова можливість, шанс, це ще раз спроба себе проявити в душпастерстві для людей. А пережити, скажімо, ну да, нові знайомства – це прекрасно, але старе я не втрачаю, але важко, що не буду часто бачити. І це для мене якось так, насправді, знаєте, з цими людьми прожив кусок часу, І всяке бувало, скажімо так, і треба було допомогти, і треба було десь під'їхати, і треба було, навіть їду по дорозі, і жіночка каже, ой, чи я ходила по хліб, старенька жіночка, забула гроші, не хотіла, каже, ця продавщиця мене на зошит вписати. Добре, я її завожу додому, вертаюся, купляю хліб, масло, що там треба, привожу. Знаєте, ми сидимо ще піввечора, і вона каже, ну як це так? Я кажу, ну просто ми ж люди, треба допомогти, знаєте, і потім це залишається в житті. Це є між такими стосунками твоїми, як священники, парафіяни. І вони, скажімо, справді, так як одна жіночка каже, ну, я, звісно, вибачаюсь, да, за врождену скромність, але так як одна бабуся мені каже, ой, чи ми вас любили як сина, як брата, як ксьондза, як батька і як, каже, опікуна, бо ми старенька, ви нас нема в костьолі, ви дзвоните, що зробилось. Ну, бо це якось так зжилося з цими людьми, так, і справді я, чесно кажу, я телефонував до цих людей, кажу, тьотю, чого вас не було, що зробилось, так, я вас не бачив на службі. І я би хотів тут теж споріднитися з людьми, і думаю, що і їм це потрібно, і мені це теж потрібно для і святості якогось розуму, і розвитку так само.
Дякую, отче. Ну, що ж можу сказати, наша програма підбігла до завершення, але я вам так скажу, мені дуже було цікаво це послухати, тому що свого часу теж дуже часто міняла проживання і знаю, як чим то пахне, можу так сказати. Та? Ось тому я дякую вам за ваше ділення, за ваше відкрите серце для наших слухачів Радіо Марія. Чим ви живете, тим і ділитеся. Тому, отче, просимо вашого благословіння на завершення.
Добре, дякую вам ще раз дуже сердечно, і нехай добрий Господь Бог благословить вас, благословить священників ваших і всіх парафіян, а також ці наміри, які маємо в серці, нехай Матінка Божа через теж святих апостолів Петра і Павла і всіх наших святих покровителів, ангелів занесе до престолу Божого, а Бог нехай нам благословить і береже і провадить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Дякую сердечно і всього найкращого.
Дякуємо, отче, дорогі слухачі. Це була програма «Тернопіль на пульсі». З вами була ведуча Наталія Галущак, а також ми розмовляли з отцем Лаврентієм Жезіцьким, який належить до ордену Паулінів Римо-католицької церкви. Слава Ісусу Христу!
Ви слухали програму «Тернопіль на пульсі».